На західноукраїнських землях у шістдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття існувало дві основні конкуруючі суспільно-політичні течії – москвофіли, або їх ще називали русофіли, та народовці. Москвофіли вірили у керівну роль Росії в житті слов'янства. Народовці у вирішенні внутрішніх проблем орієнтувались не на російського імператора, а на український народ. Крім того, українській інтелігенції потрібно було протистояти тиску з боку польських політичних кіл. Після революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років для зміцнення своєї влади на Галичині імператор Франц Йосиф вирішив спертися на поляків. Намісником краю було призначено польського графа Агенора Голуховського. Головним його завданням було посилення позицій поляків на Галичині. Замість німецької мови він зробив офіційною в краї польську. Продовжуючи наступ на українську мову, Голуховський здійснив спробу перевести її на латинську абетку. Намісник відкинув вимоги українців щодо поділу Галичини на східну українську та західну польську. Українське населення вирішило, що захистити його права може тільки російський імператор. У другій половині шістдесятих років дев'ятнадцятого століття на західноукраїнських землях сформувалась течія суспільно-політичного руху, яка отримала назву москвофільство. Москвофіли пропагували ідею єдиної неподільної російської народності від Камчатки до Карпат, що білоруси, українці та росіяни – один народ. Російський уряд з метою підтримки москвофільства здійснив культурні акції на Галичині, зокрема ще в першій половині дев'ятнадцятого століття відбулася поїздка Михайла Погодіна у Львів. На москвофільські позиції перейшов і Яків Головацький, один із членів Руської трійці. Ідеї москвофілів поширились і на селянство. Почалося зміцнення православної церкви на західноукраїнських землях. На початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття на захист української культури стало молоде покоління української інтелігенції. Цей рух отримав назву «народовці». Народовський рух виник на ґрунті ідей Руської трійці та під впливом творчості Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша, Миколи Костомарова. Серед народовців було багато сільських священників, які прагнули донести свої знання до селян. Народовці спиралися на факт, що українці – це окремий народ, який має власні звичаї та традиції.
У грудні тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Львові було засновано культурно-освітнє товариство «Просвіта». Першим головою товариства був Анатоль Вахнянин. Товариство розгорнуло активну просвітницьку діяльність як в місті, так і в селі. Просвітяни у створених читальнях знайомили простих людей з кращими надбаннями української та світової літератури. Українці отримували знання не тільки про історію власного народу, вони дізнавалися про передові методи обробки землі, ведення тваринництва та заняття домашніми промислами. У січні тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Відні українські студенти створили товариство «Січ». Ініціатором його створення був Анатоль Вахнянин. Європейське суспільство нічого не знало про український народ, тому студенти і вирішили знайомити світ з культурними досягненнями українства. Товариство організовувало, зокрема, художньо-тематичні вечори та щорічні шевченківські читання. На свої заходи студенти запрошували представників інших молодіжних організацій, зокрема чеської Славії та Моравії, хорватської Велебіт, болгарської Балкану, сербської Зоря.